Десятикласники. Сьогодні ми продовжуємо тему «Основні способи розв'язування тригонометричних рівнянь» і розглянемо розкладання на множники, спосіб розкладання на множники. Отже, поїхали. Це перевірка домашнього завдання. Пригадаємо формулу розв'язування рівняння косинус х дорівнює b. Ось наші формули. Якщо b додатнє, то х дорівнює плюс-мінус арккосинус b плюс 2πn n e z. І якщо b від'ємне, то х дорівнює плюс-мінус π мінус арккосинус b плюс 2πn n e z. Так, особливі випадки. Косинус х дорівнює одиничка, пам'ятаємо, х дорівнює 2πn, коли нулю π на 2 плюс πn, коли мінус одиничка π плюс 2πn. Тепер синус х. Якщо b додатнє, то х дорівнює мінус 1 в степені n арккосинус b плюс πn. Якщо від'ємне, тут додається тільки плюс 1 до степені. Особливі випадки, коли синус х дорівнює 1, це π на 2 плюс 2πn, синус х дорівнює 0, х дорівнює πn, і синус х дорівнює мінус 1, мінус π на 2 плюс 2πn. У тангенса арктангенс b плюс πn, якщо додатнє, якщо від'ємне, просто приписуєте тут мінус. І тепер треба повторити розкладання на множники многочленів. Перший многочлен 2х квадрат плюс х. Як розкласти на множники? Ну, ми бачимо, що в першому доданку і в другому доданку є спільний множник х. Х виносимо за дужки, в дужках залишається 2х, бо тут забрали 1х. І плюс 1, коли все забираємо, ну, це означає, що ми, коли виносимо за дужки, ми ділимо на х кожний доданок. Отут поділили на х, залишився 1х. Отут поділили х на х, залишилося 1 просто. Значить, пишемо плюс 1. Тобто, коли все забираємо, то пишемо 1. Друге, xy мінус y. Тут спільне y. Y виносимо за дужки, в дужках залишається х від цього доданку, а тут мінус 1. Третє, 3аб мінус 3b плюс а мінус 1. Ну, тут треба їх згрупувати. Це спосіб групування, розкладання на множники. Отже, тут згрупували перші два, бо тут троєчки однакові, да? І третій, четвертий між собою згрупували. Отут ми бачимо у цих доданків спільний множник 3b. Виносимо його за дужки. Винесли, в дужках залишається а мінус 1, коли все забрали. Да? Плюс, а тут просто взяли в дужки оцей вираз, бо тут нічого виносити. А мінус 1. Все. Тепер ми бачимо, що у цих двох доданків спільний множник а мінус 1. Виносимо його за дужки. Винесли а мінус 1, як він є в дужках. А в дужках залишилося 3b плюс 1, коли все забрали. 3b плюс 1. Все, розклали на множники. Це нам знадобиться при розв'язуванні рівнянь. Отже, рівняння синус х мінус 2 синус квадрат х дорівнює 0.
Ви бачите, що тут у нас у першого доданка синус х і у другого теж є синус х. Це спільний множник, виносимо його за дужки. Винесли, в дужках тут залишилося від цього одиничка, а від цього мінус 2 синус х дорівнює 0. Як розв'язати таке рівняння? Добуток двох множників, коли добуток двох множників дорівнює 0? Коли хоча б із них дорівнює 0. Отже, або цей дорівнює 0, або цей. І ми так і пишемо, або синус х дорівнює 0, або одиничка мінус 2 синус х дорівнює 0. Записали. Розв'язуємо перше рівняння, потім друге. Перше рівняння синус х дорівнює 0. Ну, коли у нас дорівнює 0 синус х? Коли πn, ми з вами повторили. Все розв'язали. Тут треба з однієї сторони залишити синус х, а число перенести в іншу сторону. Ну, я краще перенесу оце сюди, щоб було воно додатнє, буде 2 синус х дорівнює 1. Тобто 2 синус х дорівнює 1. Тепер треба позбутися цієї двоєчки. Між ними, нагадую, стоїть знак помножити, отже, ми одиничку ділимо на 2. Синус х дорівнює 1 друга. 1 друга, дивимося, синус х – це π на 6 табличне значення. Отже, записуємо відповідь. Мінус одиничка в степені n, π на 6 плюс πn. Все. Записали відповідь, приписали n є z. Обидва корені сюди записали. Косинус квадрат х плюс 2 і косинус х дорівнює 0. Ну, знову ж таки, бачимо з однаковими кутами, да, або аргументами. Тут квадрат, тут без квадрату. Значить, косинус х, косинус х спільний множник виносимо за дужки. Косинус х. Тут залишиться косинус х в дужках плюс 2 дорівнює 0. Отже, знову ж таки розписуємо або косинус х дорівнює 0, або косинус х плюс 2 дорівнює 0. Розв'язуємо перше рівняння, це буде π на 2 плюс πn. А тут косинус х дорівнює мінус 2. Мінус 2 не входить, ми пам'ятаємо, що косинус х – це обмежена функція від мінус 1 до 1. Значить, мінус 2 не входить в цей проміжок від мінус 1 до 1, тому це рівняння не буде мати розв'язки. Пишемо х належить пустій множині. Все, записали відповідь, у нас у відповіді буде тут тільки один корінь. NEZ приписали, не забуваємо. Тепер синус 8х мінус 2 косинус 4х дорівнює 0. Пам'ятаєте, в попередньому уроці я казала, що у вас повинні тут однакові аргументи або кути бути. Отут у вас 8х, а тут 4х. Ми бачимо, що тут корінь в два рази більший, ніж оцей. Ой, не корінь, а аргумент в два рази більший, ніж оцей аргумент. Ну, ми повинні понизити його до 4х. Тобто зробити в два рази менше. А це ми пам'ятаємо формулу подвійного кута. Синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. Отже, синус 8 альфа це буде 2 синус 4 альфа кута в два рази менше на косинус 4 альфа. Переписали рівняння.
Записали, тепер ми бачимо, що у цих двох доданків у нас спільний множник 2 косинус 4х. Виносимо його за дужки, 2 косинус 4х, залишається від першого синус 4х мінус 1. Все забрали, значить мінус 1 дорівнює 0. І тепер переписуємо. Ну, зверніть увагу, 2 у вас це число, воно і так не дорівнює 0. Його не треба брати. Це окремий множник, це число. Ми беремо ті множники, у яких є х, тобто косинус 4х дорівнює 0 або синус 4х мінус 1 дорівнює 0. Звідси косинус х коли дорівнює 0? Ну, це справа і зліва, да, на одиничному колі. Отже, це буде πn. 4х дорівнює, ой, звиняйте, косинус х дорівнює 0, це зверху і знизу, це π на 2 плюс πn. Π на 2 плюс πn. На 4х дорівнює π на 2 плюс πn, х дорівнює π на 8 плюс πn на 4. Оце корінь першого рівняння. Тепер друге розв'язуємо. Ну, тут перенести одиничку направо, тому буде синус 4х дорівнює 1, звідси 4, ну, це знову ж таки особливий випадок, синус одинички. Одинички – це зверху, там, де теж π на 2. Повторюється через 2πn, тобто 4х дорівнює π на 2 плюс 2πn, звідси х дорівнює π на 8 плюс πn на 2. Ну, взагалі-то оцей корінь входить в цей, бо тут π на 8 плюс πn на 4, а тут π на 8 плюс πn на 2. Ну, ми будемо писати як два окремих кореня, бо це вже більш поглиблене таке вивчення, і в звичайних класах такі теми не розглядаються. Отже, записали відповідь два кореня n є z. Тепер 2 синус х косинус х мінус 2 синус х плюс косинус х дорівнює 1. Що тут робити? Ну, тут треба спочатку перенести одиничку, щоб справа був 0, бо ми пам'ятаємо, коли ми розкладаємо на множники, у нас справа повинен бути 0. Перенесли. Тепер що ми тут бачимо? Що тут у цього доданку і у цього є спільний множник. Значить, ми групуємо оці два і оці два між собою. Цих двох є спільний множник 2 синус х. Виносимо його за дужки. 2 синус х. В дужках залишається косинус х мінус 1. І це взяли в дужки косинус х мінус 1 дорівнює 0. Тепер у цих двох доданків є спільний множник косинус х мінус 1, виносимо його за дужки косинус х мінус 1. В дужках 2 синус х плюс 1 і дорівнює 0.
Ну, тепер розписуємо на два рівняння. Або цей множник дорівнює 0, або цей множник дорівнює 0. Тобто косинус х мінус 1 дорівнює 0, або 2 синус х плюс 1 дорівнює 0. Розв'язуємо два ці рівняння окремо. Перше розв'язуємо. Переносимо одиничку. Косинус х дорівнює одиничці в точці справа. Повторюється через це коло, тобто 2πn, х дорівнює 2πn, розв'язали. Тепер тут переносимо сюди мінус 1 буде. Поділили на 2, синус х дорівнює мінус 1 друга. Значить, уже степінь у мінус одинички буде n плюс 1, якщо мінус. І табличне значення 1 друга це буде π на 6. Отже, у нас буде мінус одиничка в степені n плюс 1, π на 6 плюс πn. Все, оці два розв'язки записали у відповідь. Так, ну, домашнє завдання для моїх учнів. Ну, все, дякую вам за увагу. До побачення. Якщо сподобалось, пишіть, не сподобалось, теж пишіть. Все, до побачення.